Бачите, дерев'я, кущі мають завжди мати вигляд і мають бути підстрижені, як людина, не ходити лахматі. Оце так, як залахматіло, значить, я кожен ранок сюди ходжу каву пити, то один раз чуть не впав.
Не словом, а ділом. Такий приклад показав голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. Вважає, місто, в якому живемо, повинно бути чистим. Приводом для організації суботника став візит надзвичайного і повноважного посла США в Україні Джефрі Паєта.
І він каже, от це мені напоминає Нью-Йорк. І я вже так йому показував наверх, а тут рядом це вже убрали. Ви бачили, трава росла по коліна, окурки, якісь камні. Ну, це все-таки історична споруда, воно відноситься до культурної спадщини України і воно має бути в якомусь надійному стані.
Вже понад п'ятнадцять років Марія Кібза працює в будівлі Закарпатської О Д А. За цей період пам'ятає лише кілька таких суботників. Але, каже, така ініціатива вкрай потрібна.
Вони потрібні час від часу, тому що якщо хтось не виконує свої обов'язки, має прибирати цю територію, не прибирає, ми тут працюємо, то, напевно, нам це потрібно, щоб було чисто біля нас, на робочому місці і територія, біля якої ми, в принципі, тут кожен раз в обід відпочиваємо.
Окрім чистоти на території, такі зібрання колективу у неробочий час гуртують колектив, переконані працівники О Д А.
Комунальні служби з їхнім теперішнім фінансуванням вони не можуть забезпечити порядок фактично у всьому місті Ужгороді. І біля своїх будівель, якщо б громадяни прибирали самостійно, організовували такі суботники, і, відповідно, установи, підприємства брали участь у таких заходах, то місто наше би було набагато чистіше.
Традицію прибирання території побіля робочого міста планують продовжити вже найближчим часом.
Трава не повинна бути за бордюром і, і бути на е, бруківку. Це ще бруківку не ми клали, це клали Чехословакія.